Добрий день усім. Вийшло зняти сьогодні машинку, зробимо легеньку хімчисточку, приберемо панельку квік-детейлером, так само зробимо шкіру, почистимо. Зараз вам покажу, чим це будемо робити. Підходь, Андрій, сюди. Зараз покажемо чарівний пакет наш. Ну і, звісно, щіточки в нас професійної нема, будемо використовувати отаку воєнну для ботинків. Все як в домашніх умовах. Достаємо далі, що у нас іде. Для чищення шкіри шайник використовуємо. Будемо ним чистити шкіру, панельку та все інше будемо чистити квік-детейлером. Ось такою штукою. Зараз вам все покажу в процесі, все буде люкс. Коротше, починаємо квік-детейлером чистити, робимо це скоренько від шайника. Відкриваємо. Пахне, коротше, бомба просто. На, понюхай, Андрій. <laughs> Саме важливо, не розпилюємо на панельку, розпилюємо на фібру. Так. Розпилюємо на фібру. 5-6 розпилювач перших. І починаємо витирати пилючку. Забираємо. Ми беремо панельку. Ось це витираємо. Та якби ви вдома самі все робили. Все беремо. Дуже простий засіб використання. Ще раз повторю. Так, витираємо. Витираємо. Також можна витирати ним екранчик, він не залишає розводів. Ось, прошу. Щоб ви все бачили. Отак, отак. Дуже просте все. Так, все, отак. Таке робимо. Бачите, в нас сьогодні праворульна машина, британочка. <laughs> Ось такі справи. Витираємо. Так як BMW любить мат, воно зробить його все матовим. Ось продовжуємо. Ось. Ніде не пропускаємо. Так як ви робите самі для себе, воно дуже важливо. Що ми хочемо отримати? Якість, правильно? От і все. Так, тут ми все протерли. Продовжуємо збоку. Витираємо. Я чую, як воно в наушнику мені, знаєш, дає звук такий. Все нормально.
Так, продовжуємо знімати. З пластиком закінчили. Беремо до уваги шкіру. Зараз постараюся вам розділити, беремо таку штуку. Теж копійчана, коштує невеликих коштів. Так як на скотчі немає, будемо так розділяти вам. Покажи, Андрій. От, беремо щітку воєнну, піну і починаємо. Витираємо. Показую вам. Оп, оп, оп. Забираємо цю, зараз вона просохне і покажемо вам, що у нас вийшло. Той глянець повинен піти. Не знаю, чи камера передасть. Дивіться вже, яке тут. Матове, так як має бути BMW. А тут глянець. От таким методом. Отак в домашніх умовах лупите собі помалесенько. І будете мати довго, якісно, непотерту шкіру. Отак. В один проход банки вистачає мінімум на два салони. Ну, тобто два рази почистити. Її ціна щось там під 300 гривень. Я думаю, що це недорого. Буде ось пушка ракета. Шви добре проходити. Так, головне, щоб перекупи не користувались цим лайфхаком, як чистити самому. І то почнеться знову ті стрийські перекупи легендарні. <laughs> Продовжуємо чистити. Можеш показати ось тут, що у нас вийшло по сидіннячку. Опустити. Ось таке воно має бути матове. Глянець признак того, що це вже бруд. Легенько шургаємо. Так. По перекупськи зразу руль чистим.
Так, зараз вас тут просто розірве всіх від бруду, який тут на рулі. Стандартна тема.
Я ж замок, вона хай замок, я не переконав, пиздец. Ну ми і неї попробуємо, чи там трохи не легонько ходить. Хуй. Я чик, а вона хуй.
Коротше, от таке.
Ще пиздец.
<laughs> Коротше, такого результату самі з дому можете зробити, забацати легенько два препаратика, можна ще третій, звісно, мус, але ми сьогодні обійшлись без нього. І ви собі приберете свою автівочку самі легенько. Коротше, перекупи, це не для вас, це для звичайних людей. І так всі знають, що я хейчу, то все. <laughs> То все кодло. Так що всім гарного дня, бережіть себе. Мир.